У Дніпропетровську з'являться вулиці з іменами відомих футбольних тренерів Валерія Лобановського, Геннадія Жиздика та Володимира Ємця. Про це повідомляють в головному архітектурному управлінні міста. Крім того, у міськраді взялися за перейменування вже існуючих вулиць, адже виявили багато дублювань, причому в одному і тому самому районі. Наприклад, чотири провулки Східний в А Н Д районі. Тож спеціалісти мають розібратися аж з двомастами сімдесятьма трьома однаковими адресами.
Дві тисячі чотириста дві вулиці є у Дніпропетровську, і більше десятої частини з них дублюються за назвами. В головапу міста кажуть, сталося це через приєднання різноманітних селищ, наприклад, Таромського до Ленінського району. Втім, до двотисячного року багато з назвами вулиць наплутали у самих районних комунальних господарствах. Так, в Ен Де районі з'явилося чотири провулки Східний, а в Красногвардійському – шість вулиць Хвойна. Крім того, фахівці зафіксували і самовільне присвоєння назв. Кажуть, робити це має лише спеціальна комісія, до якої входять історики.
Є спеціальна комісія при секретарі міської ради, де вносяться пропозиції щодо найменувань, вони обговорюються, потім готуються відповідні рішення, виносяться на сесію міської ради.
За останні три роки, каже архітектор, в місті усунули дублювання вісімнадцяти вулиць, більшість з них у Ленінському районі. Крім того, на мапі Дніпропетровська з'явилося двадцять три нових, наприклад, Брежнєва, Маслинова, Щаслива. В управлінні кажуть, ініціювати перейменування вулиці можуть самі жителі. Усі витрати ляжуть на плечі райради. Звичайно, таке рішення має бути вмотивованим.
Если вносить изменения в Б Т И, то этого не нужно. Вы на руки, каждый, кто получил новое название, имеет решение. И при операции с недвижимостью вы дарите наследство, продаете или что-то делаете, предъявляете вот этот документ, и вам вносят его без, без денег.
І досі у Дніпропетровську не перейменували вулиці імені Косіора, Чубаря та Постишева. Нагадаємо, за рішенням суду цих діячів визнали винними в організації Голодомору тридцять другого — тридцять третього років. Дане питання так і не розглянули на сесії міськради. Софія Богуцька, Олександр Дубина. Новини одинадцятого каналу.